Вітаю всіх. Бачила в новинах Куп'янськ та Полтава — міста побратими. Давайте тепер подивимось. Полтава дійсно допоможе у відновленні Куп'янська. Полтава дійсно допоможе відновити місто Куп'янськ. Так, рицар Пентаклів, так, ресурси, рух сюди, всього, що потрібно, активна допомога. Хитра знову допомога, багато маніпуляцій на цю, на цю тему. Довга, помірно. Але ще, ви знаєте, захист. Куп'янськ ще в стадії війни знаходиться, і тому тут на тему захисту також допомога. Знаєте, відновлення втрат. Втрати, серйозні втрати має Куп'янськ, серйозніші втрати. І знову кубки, це багато емоцій, надій. Буде прихованого багато ще. І я скажу, що буде багато прихованостей таких серйозних. Ви знаєте, ось воно як йде туди дорога, пошук шляхів вийти з ситуації, але до кінця не зрозуміло, тому що йде війна, ще війна. Куп'янськ – це Україна, щоб ви розуміли, але це важко. Тепер беру другу колоду спеціально, політично. Чи дійсно Полтава допоможе відновити місто Куп'янськ? Як місто побратим. Чи дійсно так буде? Так, десятка пентаклів, десять з десяти, це супер. Хай відновлюють. Знову місяць. Це знову свої хитрі моменти. Накопичення. Там договір про певні ресурси, які треба накопичити. Серйозний договір, хитрий договір і таємність є. Не все вийде, вийде на гора. Ну, звісно, небезпеки, захист. Сімка жезлів – це захист. І ще працюємо над захистом. Треба допомога в захисті. Перше, що потрібно, це захист. Перше, що це наша влада розуміє, що там потрібен захист, а потім все інше. От якщо буде захист у Куп'янська нормальний і відгонять цих козлів, тоді все буде добре, дійсно.